Вітаю, дорогі друзі! Починаю посів армерії. Армерія – це багаторічна рослина, яка створює щільні подушечки двадцять-тридцять сантиметрів в діаметрі і висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів. Листки у прикореневій зоні лінійно-ланцетні. Квітки дрібні, світло-рожеві, зібрані в суцвіття. Ось, купила я такі е, свіжі, старалась насіння купити свіже. Ось. І хор-, були вони в мене в холодильнику на полочці. Відразу, як я купила, я положила. Сьогодні шістнадцятого я їх замочую. Ось так от. І ставлю на стратифікацію в холодильник. Ось, і буду десь через днів п'ять дивитися, провітрювати, заглядувати. І коли появляться перші корінчики, я буду висаджувати в ґрунт. Сьогодні сьоме березня. І це стратифікація була армерії рожевий бриз. Ось, замочена була вона шістнадцятого нуль другого. Пройшло майже три неділі. І я вирішила вже сьогодні її висаджувати. Бо далі вже тягнути нема як, бо ось, бачите, вже які корінчики. Ось. Спосіб дуже легкий, мені сподобався. Собі замочив, поставив баночку. Так я читала, дивилась, можна і дельфіній. Я думаю, багато ще яких рослинок. Замочила, поставила в холодильник і через п'ять-сім днів заглядувати, тому що по-разному вона просинається, щоб контролювати. Що я зараз буду робити? Ось приготувала я таку касетку, вдавила ямки, от, пролью їх. Я зараз покажу на прикладі однієї, <clears throat> а потім кінечний результат. Дивіться, ті, що проросли, ось, Отак з корнем я буду ложити по одній. Ось. А ті, що геть не проросли, я положу по дві. Ось я положила одну. Так, я дивилася, що присипати трошечки пісочком. Я присиплю трошечки пісочком. Так, щоб вона могла зняти шляпку. Такий у мене сухий пісочок. Так, і потім змочу. І так висаджу зараз я всю свою армерію. Ну, все, армерію я посадила, положила пророщі по одній, засипала пісочком, полила. А ті, що не проросли, по чотири, навіть п'ять штук положила. Проростуть, то проростуть, ні, то ні. От. Будемо наблюдати далі. Зараз я її заношу в свою міні-тепличку під скло. У мене є міні-тепличка, в кого немає, то треба десь тепло чимось прозорим накрити, поки появляться перші сходи. Ось, а потім дивитися по вологості, як відкривати, наскільки скоро. У мене міні-тепличка така, то я трохи держу, поки вони не окріпнуть ці сходи. Все, далі буду показувати вам результат своєї армерії.